Привіт, мене звати Швед Сергій і я викладач Малої комп'ютерної академії. Один з дисциплін, які ми вивчаємо в Малій комп'ютерній академії, це є Photoshop. Photoshop – це програма, де діти можуть навчитися обробляти різні зображення, створювати зображення з нуля та, в принципі, вчитися взаємодіяти з різними графічними об'єктами. Photoshop корисний не тільки для того, щоб могти прогодувати себе в майбутньому, але й для того, щоб просто допомагати собі в різних буденних справах. Дуже часто люди, яким потрібно вирізати якісь речі з картинок, чи просто обробити примітивно своє зображення, щоб воно просто видавалося приємнішим, чи поєднати навіть Photoshop з іншими сферами вашого життя, з бізнесом, з моделінгом, чи навіть з тим, як ви ведете просто блог в Інстаграмі, це насамперед є дуже корисно. І він ніколи не буває зайвим. Тому якщо хочете навчитися обробляти правильно зображення і вміти користуватися цією надважливою програмою, чекаємо вас в Малій комп'ютерній академії.